У ліску, ліску, на жовтім піску, гей, дай Боже, на жовтім піску, на жовтім піску росте деревце, гей, дай Боже, росте деревце, росте деревце, корінь глибокий, гей, дай Боже, корінь глибокий. Корінь глибокий, вершок тоненький, гей, дай Боже, вершок тоненький, на тім вершечку сидить Марія, гей, дай Боже, сидить Марія. Сидить Марія, сорочку шиє, гей, дай Боже, сорочку шиє. Ой, кому, кому сорочку шиєш, ой, дай Боже, сорочку шиєш. Ой, тому, тому, тобі самому, гей, дай Боже, тобі самому.